Всім добрий ранок. Вітаю всіх на нашому сьогодні дні клієнта. Сьогодні в нас неймовірна чекає історія зниження ваги. Мене звати Кошелєва Ольга, мені тридцять сім років, вже десять років я використовую продукти компанії Herbalife, маю свій чудовий результат, мінус десять кілограмів, чоловік у мене скинув вагу на двадцять три кілограми. Дуже-дуже полюбляємо продукти компанії Herbalife і завдяки тому, що отримала свій результат, сьогодні допомагаю великій кількості людей отримувати свої результати. А сьогодні не я головна героїня нашого дня клієнта, а сьогодні я на правах ведучої, і сьогодні вас чекає неймовірна історія зниження ваги, тому я передаю слово дівчатам, консультанту Вікторії і нашій сьогодні героїні, це Єкатерині. Дівчата, ви вмикайте звук камери, а вже ж. Бачите, який результат? Це просто вау! Якщо у вас якісь реакції, пишіть в чаті. Я коли побачила оце, оце фото, в мене був п'яти, п'ятихвилинний шок. Я роздивлялася фотографію, дивилася.
Оля, в мене чуть телефон з рук не випав був. Всім привіт. Просто я, мені Катерина прислала, а в мене руки трусяться, телефон випадає. Тому це реально підпал був. Я, ну, я в шоці. Настільки люблю своїх дівчаток. А Катюшка одна із моїх старанних учениць, тому що дуже слухалася, все виконувала, молодчинка. І вона мені надсилає утром фото, я не думала, чесно, я взагалі не думала такого результату, тому що бачу її все время ще в старому пальті, яке висить, <laughs> як на тремпелі. От, а тут вона мені присилає в білизні, в мене реально просто випадає телефон, я підбираю заново, дивлюсь, думаю, може мені щось цей. Ну, ну просто, Катя, я в захваті такому, в мене мурашки по шкірі, це точно. І перше, що я зробила, це зробила колаж для Катерини і Олі похвастатися, тому да.
Так. А, так, дівчата, трохи поясню. Ви пам'ятаєте, хто слухав День клієнта? Вікторія ділилася з нами дві неділі, два тижні по тому своїм результатом, а, мінус тридцять кілограмів. От сьогодні Вікторія вже надихнула своїм результатом інших дівчат, які теж отримали результати. Тому передаємо а, слово Катерині. А, Катюш, вмикайте звук, я бачу, ви там тренуєтесь зі звуком.
Так, так. Добрий день.
А, Катюш, а, ну, ми з вами трохи готувалися, я там, я думаю, вам Вікторія все передала. А, роз, розкажіть, будь ласка, там, звідки у вас з'явилася ця вага більше ста кілограмів, як ви самостійно а, був а, у вас бажання її зни, знижувати, і от як познайомилися з Вікторією?
Ну, як з'явилася вага, я сама не розумію. Так як і всі, я вважала, ви мене чуєте?
Так, все добре.
Добре. Е, Так як і всі, я вважала, що я їм небагато, і звідкіля ця вага береться, думала, що, мабуть, це наслідственно, і що так і треба. Ну, старалася е, самостійно скинути вагу, ех, впадала в голодні обмороки, ну, таке состояння було не зовсім добре. А потім я побачила Вікторію, ну, так як е, в школі вона працює, я побачила її в школі і зрозуміла, м, не то що зрозуміла, а захотіла поінтересуватися, з якими засобами вона схудла і як. Ну і все, і так почалось моє схуднення і працювання з Вікторією. Мгм.
Так, давайте я вам буду тоді питання такі, такі задавати. Дивіться, от у вас вага була сто чотири кілограми, так?
Так, так.
А скільки вам років?
сорок.
сорок. Дивіться, молода жінка, красива, але лишня вага, вона нам, ну, надає рочків так забагато. Скажіть мені, будь ласка, коли ви прийшли і, ну, і е, зрозуміли, що будемо знижувати з продуктами Herbalife, ну, як ви відно, відно, ну, ваше відношення? Зразу захотіли, вам вже було все одно?
Е, Мабуть, е, зразу захотіла, бо я, м, скільки я поправлялась і скільки я мріяла схуднути. І себе уявляла стрункою дівчинкою, мабуть, все своє життя. Коли пузо висить, вибачте, то воно висить. А коли Віка мені сказала про Гербалайф, мене це ні каплі не злякало, ні, не насторожило, бо я, е, все одно хотіла приймати якісь препарати, якісь, які, які-небудь. Ну, а так подо-, подивилася на її результат, думаю, попробую те, що вже випрова-, випробуване.
А, а, Катюш, а що вас турбувало по самопочуттю? Бо, ну, живіт досить великий, і я розумію, коли людина має таку зайву вагу, вже якісь є проблеми.
Е, так, е, ну, б-, сама по собі я здорова людина, ні на тиск, ні на що не жалувалася, але у, у мене до роботи небагато метрів тут пройтися, і я, і горка невеличка, і я заморювалась, поки я дойду до роботи. Мені було важко нести саму себе.
Отак важко було і задихалась, мабуть, е, од- оддишка була якась. Даже якщо я йду е, не спішачи, е, повільним кроком, і от все одно мені важко, мені тоді треба прийти, сісти і посидіти, віддихнути.
Угу. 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 Ну, дивіться, це вам сорок років, а вже да, такий був стан, що так було тяжко.
Да, да.
А, Катюш, а вам, ну, така тема, можливо, вона досить, ну, приватна, ви, якщо хочете, розп-, розпові-, ну, розкажіть, чоловік вам щось там казав, Катюш, може, треба схуднути, давай щось робити, як він до цього відносився? Ілі, або казав, я тебе і такою кохаю?
Казав, що він мене кохає в любих формах, ну ми з ним рідко бачимося. І коли він приїхав, а в мене було вже не сто, а вісімдесят п'ять, він, м, я не знаю, він мене обняв і каже, де ти вся ділася? Де ти вся ділася? <laughs> Кажу, ну, е, ну як, він був в шокі, в приємному шоці. І тоді ж він зрозумів, е, що мені так краще, що я й краще виглядаю, що я, е, себе почуваю, себе добрі, добре. Він каже, ти молодець, правильно, так і надо, от так і тримати.
Мгм.
Ну, так.
Коли він побачив вже результат, а, сам його помацав, як то кажуть, то вже, знаєте, питань, що це там Гербалайф, в нього не було.
Да.
А добре, а, Катюш, а ще таке питання.
Ні.
Ну, от у вас велика вага, було у вас якісь переживання щодо як буде шкіра, як оцей процес змінювався, що ви бачили?
Е, так, так. Я думала, я бачила у дівчат, е, животи отак, як просто, як тряпочка пожмакана висить. І все, даже, ну, просто після родів, не те, що після лишньої ваги. А от, е, і я переживала за це, що в мене буде такий живіт. Так. Коли я на себе подивилася вже на сьогоднішній день, я розумію, що воно все, е, підтягується, шкіра підтягується. Як Віка каже, ти в ме-, в мене навіть пресик видно. <laughs> Мені ще здається, що в мене ще до пресику там дуже далеко, але дуже рада.
Нічого, тут усі бокові, бокові вже трохи, е, ну, вже їх бачимо. Добре, а були у вас якісь труднощі або такий, знаєте, стан, що там десь декілька е, днів вага не знижувалася, ви там розчаровувалися? Як вам в цьому допомагав консультант і марафон? Бо я знаю, що ви активний учасник марафону стрункості, мабуть, і перемагали, отримували подаруночки від Вікторії.
Мгм.
Так, е, були і перемоги, і були розчарування. І це все, мабуть, е, е, з- як сказати, зависить від того, що важко змінити свої звички, ті, що були е, до режиму, до Гербалайфу. Е, Хотілося, як завжди, щось закинути в рот, а коли закинула, тоді просипалась утром е, в поганому настрої, бо на вісах плюс. І, ну, і в- а підтримка Вікторії дуже, дуже допомагає, і оце її ех, наганяй, давайте, давайте, дівчата, нічого страшного, це все буває. Дуже підтримує і дуже надає сил. І починаєш вірити в себе. Отак.
Добре, тепер яка у вас була програма? Я тут навіть слайд.
Ну, починала я е, з невеличкої програми, так. А зараз у мене, я думаю, чотири коктейля, два алої, оце ж вся моя програма. Е, Я купляю собі на місяць, щоб мені е, достатньо було вживати і чайок трав'яний, і ліфтов, усе. І ще е, доця моя вживає, їй сімнадцять років, вона худенька, але е, целюліт у неї, вона в дев'ятому класі була, поправилась, целюліт і розтяжки в неї, оце на ляшечках. І я кажу: доць, попробуй, дивися, мені ж помагає. І ти попробуй, ти молоденька, так, е, думаю, все буде гарно. Вона також, подивившись на мій результат, согласилась, і, а тепер ще і доцяна подружка, вони разом живуть, і вони там себе приводять в порядок. <laughs> Тоже з допомогою Віки. Віка їх консультує і це, підказує, що як і їсти, що як правильно робити.
А, тобто, ну я бачу, у вас в програмі є обов'язково формула три, обов'язково потім підключили, підключили колаген, бо той стан шкіри, в який у вас є, ну це вражає. Ну, то все так підтягнуто, нічого не висить. А, Катюш, а ще таке питання, є у вас якась фізична активність? Можливо, ви її е, трохи пізніше підключили?
Ну, фізична активність, знаєте, я живу в селі, і в мене кожен день фізична активність.
Угу.
Кожен день. І я думаю, ось почнеться тепло, почнеться погода, і буде ще більше фізичної активності. У мене,
Ну, тобто, по ходу життя все, активна у вас така.
да, да.
Так, так.
А зараз у вас це вже ви на утриманні вазі, або ви вже ще є ціль ще трохи схуднути?
Я хочу шістдесят п'ять кілограм подивитися, як я буду виглядати в шістдесят п'ять.
А, а зараз яка вага? шістдесят дев'ять і вісім, ага, зрозуміла. Ще, ну то коли буде шістдесят п'ять, то вже точно куби, кубики ми з вами побачимо.
Да. М. <laughs> Я думаю, да.
Ну, ну, я в захваті, Катюш, взагалі.
Мгм.
А що вам, от як вас Всесвіт сприйняв? Там люди, коли а, разом з вами, хтось на вас там впливав, або навпаки, вони були так в захваті від ваших змін?
Е, так, ну, е, всі люди реагують по-різному. Ті, хто, хтось каже, тобі гроші нікуди дівати, хтось каже, е, ти і так нормально, хтось каже, що ти молодець, ти вообще класно, ти все класно, все правильно робиш. Дуже різних багато, м, мненій, як сказати по-українськи, дуже багато і всі по-різному.
Угу. Угу. Але це вас, знаєте, це вас не збивало. А чому я вас так, знаєте, питаю, Катюш, бо в мене є, ну, у всіх є, буде так коректно буде, всі є дівчата, які десять кілограмів скинули і все, знаєте, і все. Ну, ну все, я вже молодець, там дев'яносто чотири кілограми е, важу. У вас спочатку була ціль йти там в тридцять кілограмів?
Ні, я, е, я не вірила в себе, що я можу скільки скинути кілограм. Я не вірила в себе, і так як я не постійна людина, я могла закинути все, але я бачила результат, я бачила, що йде все, м, в правильне русло, і продовжувала. І коли вже стало вісімдесят кілограм, тоді в мене як, е, відкрилось друге дихання.
Угу. Тобто оці перші двадцять п'ять кілограм, там двадцять чотири уйш, уйш, е, пішли від вас, і ви захотіли ще далі йти.
Мгм. Да, да. Я по-, спочатку ж не покладала великих надій, сама в себе не вірила, не, не то, що, а сама в себе не вірила, що я зможу. А потім побачила, що я можу. І все.
Ну, от дивіться, тут дуже, я думаю, важливо, що була е, велика підтримка Вікторії, що продовжуємо.
Да.
Бо, розумієте, людина, яка приймає рішення постійно, то вона ж десь по своєму шляху, вона здається, от, вона починає під'їдати. От, тому це дуже важливо, що в, наших, в нашому суспільстві є марафони, є підтримка консультанта, це надає дуже великий такий, знаєте, стимул, підтримку, тому дуже круто. А якщо у когось є питання, можете писати або увімкнути звук і запитати. Ми з радістю.
Питають вас, Катюша, які були сумніви, чи були вони, вони взагалі?
Ну, я ж кажу, що сумніви були тільки на рахунок е, мене, на рахунок самої себе. Чи, чи зможу я, чи зможу я е, від, відмовитися від звичок, цілими днями, наприклад, сидіти на каві і думати, що це нормально, що я нічого не їла, а я ж цілий день одну каву пила. М. А так, е, сумнівів.
Це звички було, це звички до були, да, Катюш? До, а, до, угу.
Да.
Тобто у вас було бажання знизити вагу, але ви не розуміли, як це робити.
Так.
Тобто, що ми робимо? Починаємо просто не їсти і сидимо на якісь там енергетиках типу кави.
Да. Так, так.
А як зараз себе почуваєте? Чи, чи змінилося ставлення до себе?
Почуваюся я дуже добре, дуже добре, е, легкість така, <laughs> наприклад, навіть до тієї роботи дойти, я не замічаю, як я долетіла. І коли я приходжу на роботу, мені треба щось робити, а не сідати і сидіти, передихати. Е, Ставлення до себе, ну, звичайно, я повірила в себе, в мене піднялася самооцінка, і я можу ходити з гордо піднятою головою, що я досягла своєї мети. І так, і
А, а було таке, Катюш, що вас там люди не впізнавали, ну, коли, які вас там не бачили досить довгий період?
Так, так, ну це ще ж я ж е, ходжу в курточки, ще той, ну вчора, як я розділася до легесенького світерка, мої ех, люди, що були коло мене, просто в шоці були. І вже кажуть, ти що з собою робиш, ти що? Та кажу, не переживайте, все нормально, все хорошо. Кажу, ви мене ще літом не по- побачите. Так е, по-різному реагують. Хто каже, ти зараз негарна стала. Або та, от що ти з собою зробила? Де, де ти ділася вся? Вже всі привикли, яка я була. Ну, отак.
Добре, тут пишуть вам в чаті, дуже почитайте обов'язково гарні такі побажання, яка ви класна, красива.
Дякую.
От. Да. Якщо кажуть, що не гарно, то, то заздрять. Ну, то таке люди, ну як може бути взагалі людина, яка має вагу, ну, сто кілограмів, ну, це не, це ненормальна вага, розумієте? Тому то люди такі, я завжди дівчатам кажу, знаєте, скільки вони важать, що таке кажуть. От.
<laughs> Ну да, так.
А, ну, а взагалі це кажуть люди, які мають вагу надлишкову. А тут ще таке питання, можливо, Віка зможе відповісти, а, як, які складнощі були у Катюші?
А, і ще раз всім привіт. Складнощі були з самої першої консультації, тому що дійсно Катерина ще на консультації казала, ну я не знаю, я, чи получиться. Це ще було на самій першій консультації, як зараз пам'ятаю, четвертого серпня. Але вона відразу включилася в роботу, дійсно, о, насчет того, що її приймати і с-, слухатись чи не слухатися, отут не було. Я не знаю, Катя, у мене з тобою проблем не було, тому що вона все виконувала, коли їсти, що їсти. Настільки активно, вона, е, постійно надсилала тарілочки, такого не було, що я випрашувала в неї вагу. Розумієте, це мені часто дуже велика проблема, що дівчата, надішліть вагу, дівчата, прям випрашую. Тому що дівчатка думають, що скинуть вагу за один марафон і все, і до свидання. Ні, цього не буває, і Катерина показала, що дійсно треба працювати, і то вона пахала, щоб за сім місяців отримати такий результат. На самом деле, ви ж розумієте, тридцять п'ять кілограмів, от поставте тридцять п'ять пачок солі, це, ну, куди воно й ділося, да? Це, а об'єми, які ушли. То дійсно їй було важко саме, мабуть, в підтримці, тому що чоловіка рядышком нема, діти на навчанні. Її ще підтримав її синочок маленький. Вона забула сказати, що в неї маленький синочок, і от він постійно її надихав. Настільки це круто, підтримка від сина. От він все время їй казав, мама, ти красива, от він там її фотографує її, і, і їсть з нею. Її. Понімаєте? Тобто вона змінила не тільки свої звички харчування, а змінила, е, получається, звички і дітей, тому що і один, і другий, вони почали так само харчуватися. Тепер старша донька безпокоїться за е, нові луки для Катерини, треба підібрати, викинути весь, всі наряди в цвіточок, в полосочку ті старі бабські. Тобто, ну, це дуже хорошо, що я ж підтримував маленький синок, настільки їй було це круто. Е, можливо, да, можливо, вона боялася їсти саме на свята, тому що робота така активна в колективі, часто буває також ці застолля, да, от, і це, можливо, трошечки, да, і було важко при всіх, щоб, бо, опять ж таки, через розмову, ми ж всі ж, розумієте, ми ж всі ж слухаємо, що ж нам там скажуть люди, а ну, от, от все бросай, давай оце з нами, це, і, ну, в общем, от такі сільські оці вирази людей, але Катерина трималася, молодець, навіть інколи треба було ще й заставляти <laughs> покушати, це також, ну, вона молодець, їй просто треба була підтримка і оцей стимул, оце єдине, що було. А так, сказала додати той продукт, додала, сказала це убавить, убавила, але вона молодець, що вона розширила свою програму Herbalife, яка дійсно, ви знаєте, от ви бачите, що лише в комплексі програма дає такі результати, десь бочка убавити, десь апетит, десь целюліт, тому що Катя сама сказала, в неї доньці сімнадцять років, а її тіло виглядає, ну, менш, скажімо так, да, якісно, як у, зараз у Катерини в сорок років. І оце дійсно шикарно, коли мама йде, знаєте, така горда, що в неї нема целюліта, <laughs> ну, тобто нема висипів на шкірі і так далі. Це дуже круто. Ну і дійсно вона зараз тримається, сама в режимі, вона знає, коли що о, відповідно, як розслабитися, да, що можна з'їсти якісь вкусняшки, що потім попрацювати і так далі. Допомагає цьому якраз повністю розширена програма Гербалайф, яку я обожнюю, яку тепер обожнює Катерина, але в нас, у мене є бажання, щоб Катя куштувала продукт наш по дисконту п'ятдесят відсотків. Но я до цього йду, щоб зрозуміла, що настільки продукт е, смачніше їсти по вигідній ціні. Надіюсь, ми це колись зробимо. Дякую.
Зробимо.
Дякую вам, дівчата. Знаєте, так тут слухала Вікторію, як це важливо, коли, бачите, людина прийшла схуднути, а своїм результатом і своїм рішенням вплинула на свою сім'ю, що діти підтримують, на свого чоловіка. Воно ж стосунки інші, розумієте? А на свої, на свою доньку, якій потрібен був час, щоб побачити, що мама вау. Ну, це дуже круто, знаєте, коли в тебе є діти, вони ну, дивляться на тебе і кажуть, ну, що ти не маєш цю надлишкову вагу, особливо зараз діти дуже продвинуті з точки зору всіх цих соціальних мереж, тому ну, життя змінюється кардинально. Дуже вражає. А, є а, питання, я потім слайди ці скину а, у чат, щоб могли поділитися. От, ви молодець, дуже гарно, Катюш, тут читайте вам відгуки. Взагалі ми вас сьогодні зарядили на ще п'ять кілограмів.
Так.
До вашої цілі шістдесят п'ять.
Так, дякую, мені, дякую, мені дуже приємно, дуже приємно.
Так, ну що, будемо тоді завершувати. Всім дякую за підтримку. Дівчата, вам дякую за вашу історію. Ми з вами зустрінемось у понеділок на нашому онлайн-клубі о десятій годині. Анечка, ви щось хотіли запитати? Я бачу, ви ручку.
Я хотіла, я хотіла подякувати, тому що поділитися це, ну, не завжди легко. За те, що вона поділилася, взагалі я подивилась, така красуня, і вирішила, що я не пропущу. З цікавістю послухала, як шкіра, тому що дуже велика різниця. Багато хто боїться, що шкіра не буде, ну, успівати за зниження ваги. Вам, ну, прямо дуже дякую за те, що поділилися, бо надихнете дуже багато людей, і хто сьогодні зміг вийти, і кому я зможу це відправити цей запис. Дуже дякую. До побачення.
Дякую.
Дякую, Анечка. Да. Це насамперед, дякую вам, що сказали. Дуже важливо, щоб, знаєте, не було сумнівів вийти і про це розповісти, показати своє тіло, от, і показати, що все дуже красиве, підтягнуте, гарне. Тому вам дякую. Все, всім гарних, мирних вихідних, до, до побачення і до зустрічі на наших, на наших заходах.
Побачення. Побачення.